Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь добрий до нас, Господь благий, Господь царює! Бачите, как все здесь сияние света, как наш брат Владимир сияет, и у него хорошая будет песня, будет петь, потому что он сегодня уже в другом статусе.
Амінь.
<clears throat> Он уже является отцом не только для дочери, но отцом и для сына. Вот недавно жена родила замечательного мальчика, и поэтому вот нет слов. Я даже готов прямо сейчас остановиться, чтобы все дальше вот Вова говорил, рассказал, как их сыночек дает спать или нет, радует его, как все эти детали уже Вова расскажет. Но я благодарю. Вы не можете представить, родные мои, вы не можете представить, я Вове говорю, я всем говорю, я так радуюсь, когда рождаются дети. Так радуюсь, когда женятся, потому что столько, столько, столько печальных таких новостей, это всюду. Но когда кто-то женится, выходит замуж, рождаются дети, это счастье, это благословение. Хочется, чтобы у нас побольше деток были. Хочется, чтобы вот был мир в Украине.
Амінь.
Поэтому я об этом и хотел попросить вас, чтобы мы вместе помолились. Дорогой Господь, в этот ранковый час я вместе с Вовой, вместе с моими братьями, сестрами, мы благодарны Тебе, что Ты так добр по отношению к нам. Я настолько благодарен Тебе, что Твоя любящая, милующая, отцовская рука простерта к нам, Господь. Я так радуюсь, что Ты благословил Вову с Аней, и у них родился такой замечательный мальчик, Господь. Это дар Твой для этой семьи. Это дар Твой для церкви, дар Твой для области, дар Твой для Украины, Господь. Я так радуюсь, Господь, что Вовина семья здесь в Украине, и они видят руку Твою. Я молюсь, прошу, благослови ихнего сыночка, благослови дочечку ихнюю, благослови ихнюю семью, Господь. И в этой молитве мы молимся не только за семью нашего брата, нашего служителя, мы молимся за все семьи, которые сейчас в Украине. Мы молимся за деток наших, Господь.
Так.
В это время мы хотим, чтобы они были хранимы Тобой, Господь. И мы продолжаем молиться о мире в Украине. Мы хотим, чтобы закончилась эта война и наступил мир в Украине. Услышь наши молитвы, яви могущество, услышь наши молитвы, яви славу.
Так, Господи.
Мы это попросили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Вова, всю радость, которую ты за эти дни уже вот собрал в твоем сердце, пожалуйста, разреши, чтобы оно было наружу, там и в песнях, в словах, в хвале, пусть Бог благословит.
Так, друзі, доброго ранку всім. Да,
Доброго ранку.
звісно, у нас велика радість для нас, що у нас народився син, і ми радіємо, наша Олеся радіє.
Слава Ісусу.
Кожного дня вона не може дочекатися, коли він стане трошки більше, підросте, щоб можна буде з ним щось робити, щось ламати, будувати, щось.
<laughs> О, так, да.
От, вже да, кожного дня вона досліджує його життя. І для нас це велика радість, що коли ми поїхали в пологовий будинок, це було вже ввечері майже, і Бог зберіг нас, і не було ніяких обстрілів тієї ночі.
Слава Ісусу. Алілуя. Слава Ісусу. Слава Ісусу.
До ранку, в 11 ночі народився наш Марк, і до ранку все було чудово, і Бог благословив і пологи.
Слава Ісусу.
Ми були в тій самій палаті, що з Олесією перший раз, і був у нас той самий доктор був.
Вау. Да ты шо?
Да.
Вау, вау.
Ну, ми так якось десь і хотіли, щоб <laughs> був той самий доктор.
Да. И даже не домовились, вот так, да.
Ні, не домовлялися, ні.
Да, вы шо.
От, і дуже гарна, турботлива у нас акушерка була, допомагала, і після пологів допомагала, і дуже гарний персонал весь.
Слава Ісусу.
І я не знаю, чи то мало людей в Харкові просто, чи то так в нас трапилося, що після пологів ми пішли з акушеркою, і вона каже: обирайте кімнату, де ви хочете бути. І на два поверхи було тільки дві зайнятих палати. Можна було обрати, <laughs> яку хочеш <laughs> палату.
Вау. Слава Ісусу.
От, то все було в усіх питаннях, був Божий устрій, благословіння.
Слава Ісусу.
Ми дуже-дуже радіємо, дуже вдячні. От, вже теж чекаємо, коли Марк підросте і буде всім оточуючим також приносити радість. От.
Амінь. Слава Ісусу.
І для нас це велике благословіння, що Бог не залишає, Він завжди усьому благословляє. Тому хочемо поділитися цією радістю і надихнути всі молоді сім'ї, щоб ви не вагалися, щоб молилися, довіряли Богу в цих питаннях, і Бог, Він благословляє.
Так. Амінь.
І ми дуже радіємо, бо ми бачимо, як з усіх сторон Боже забезпечення, Боже благословення, воно збільшується.
Амінь. Так, так. Так.
Здається, що це діти, коли перша дитина, потім друга, потім Ще, наприклад, більше дітей, здається, що це тільки більше турбот, більше різних розходів в бюджеті і все інше, але ми особисто бачимо Боже благословіння.
Слава Ісусу Христу.
Один приклад вам скажу, коли народилася Олеся, ми ще до пологів ми купили одну чи дві якісь речі дитячі в магазині для дитини. А потім ми нічого не купляли.
Слава Богу, слава Богу.
Можливо, тільки памперси декілька разів купляли.
Угу.
Ось так Бог благословив.
Это чудо, да.
Навіть попри те, що війна була і всі ці питання, я згадую, як Аня розповідала, коли вони втекли з Маріуполя і потрапили в Норвегію, вони перший час вони знаходилися, жили в отелі, їх там поселили.
Так. Угу.
І якось вона прийшла до менеджера на ресепшн і запитала: а ви можете дати мені там ось це, ось це, мені треба для дитини. І менеджер пішла за нею в кімнату. Кімната площею, напевно, як наша зала в церкві для зібрань на другому поверсі.
Угу. Угу.
І кімната була заставлена повністю різноманітними дитячими речами, все, що заманеться тобі. І це менеджерка каже: ви знаєте, ви єдина родина в нас в готелі з дитиною.
О,
Оця вся кімната, можете брати все, що вам хочеться.
так, <laughs> вот так.
Ось. Тобто, ну, ось такі різні благословіння, от, з різних сторін.
Слава Богу.
От, і навіть зараз Бог благословляє через різних людей, через яких ми ніколи не думали, що Бог буде благословляти.
Слава Ісусу.
От, тому це для вас нехай буде натхненням, наше свідчення.
Аминь, аминь, аминь.
І саме головне, що ми з Богом, а коли ми з Богом, то в нас все буде добре.
Потрясающе. И все будет файно, да?
Амінь.
И все будет окей. С Богом все будет файно. Аллилуйя, Иисус, слава! Слава тобі, Ісус!
Луч солнца светит для тебя и для меня, для грешных и для святых.
О, поможи, Ісусе!
И если вдруг все рухнет и сгорит земля, есть пару истин простых.
Допоможи!
Все буде файно, все буде гаразд, все буде файно, все буде гаразд, бо нас все буде файно, все буде гаразд.
Буде файно, все буде гаразд, все буде файно, файно, все буде гаразд, все буде гаразд, файно, все буде гаразд.
Ісус на троні, амінь.
Амінь. Ісус на троні.
Облака плывут, еще стоит земля, все воля Ему.
Благодаря Иисусу.
Мой Бог со мной, знаю, Он хранит меня, не убоюсь ничего.
Это Иисус. Я не боюсь ничего.
Все буде файно, все буде гаразд, все буде файно, все буде гаразд, Бог дасть, все
Все буде гаразд, буде файно, все буде файно.
все буде гаразд. Иисус на троне,
Аминь. Иисус на троне.
Любовь не перестанет никогда, Его милость да пребудет навсегда. Ярче солнца он больше неба и морей. И если я останусь с ним, то будет все окей. И если я останусь с ним, то будет все.
Все буде окей. С Иисусом, С Иисусом.
Все буде файно, все буде гаразд, все буде файно, все буде гаразд, Бог дасть, все буде файно, все буде гаразд.
Файно, все буде гаразд, все буде файно, все буде гаразд, все буде файно, все буде гаразд. Так, так. На троне, аминь.
Ісус на троні,
О, Иисус, слава!
Ісус на троні, амінь.
О, Иисус, слава! На троне моего сердца!
Ісус на троні, амінь.
На троне, аминь. Аллилуйя! Вау! Можна смело казати, Господь царює, друзі.
Амінь. Слава Ісусу.
Ну що, молимося, да? Щоб все буде файно, щоб все було гаразд.
Так. Амінь. Амінь.
Боже, допоможи нам.
Господи наш, ми дякуємо Тобі за цей чудовий день.
О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти наш Батько добрий, який піклуєшся про нас, Господь.
Дякую. Дякую. Так, дякуємо.
Ми дякуємо Тобі, що в кожній миті нашого життя, Господь, ми можемо відчути Твою турботу про нас, Твою доброту, Господь, Твою любов, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі.
Ми дякуємо Тобі, що Ти любиш нас так, як ніхто не може любити, Господь Боже. Ще коли ми були грішними, Господь, коли ми не заслужили Твою любов, Ти перший явив її до нас, Господь Боже.
Дякуємо, Ісус.
Ти перший прийшов до нас, Господь, і ми дякуємо Тобі, Господь.
Дякуємо, Ісусе.
Особливо в цей непростий час ми вдячні Тобі, що Ти є наша підтримка, Господь, Ти є наша надія, Ти є наша сила, Господь Боже.
Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе. Так, так, Ісусе.
І в усі часи, в усіх обставинах ми біжимо до Тебе, ми кличемо Тебе, Господь Боже, бо Ти, Господь, є шлях, Ти є дорога, Господь, Ти є життя, Ти є правда, Господь Боже.
Так. Так, Ісусе, так. Хвала Тобі.
І ми зараз, Господь, просимо Тебе, благослови нашу країну, благослови, Господь, І зупини це зло, яке відбувається, зупини війну, Господь, зупини кровопролиття, Господь.
Хвала Тобі. Благослови, Ісус. Просимо Тебе. Почуй наші молитви, Ісусе.
Ми просимо, помилуй, Господь, нашу землю, Господь, зціли нашу землю, Господь.
Почуй наші молитви. Так, так.
Ми просимо Тебе, благослови військових, які на передовій захищають нас, які проливають кров, Господь, які віддають свої життя.
Благослови, Ісус.
Благослови, Господь, щоб вони там побачили, Господь, Твій надприродній захист, Господь, щоб вони, Господи, мали мудрість від Тебе, Господь, мали керування від Тебе, Господи.
Благослови, Ісусе. Так, так. Так.
Ми просимо Тебе, благослови нашу владу, Господь Боже, у всіх питаннях, у всіх законах, у всіх постановах.
Благослови, Ісусе. Так.
Нехай буде, Боже, Твоє керування, Твоя мудрість, Господь Боже.
Так.
Благослови, Господь, ми просимо особливо родини, Господь, в цей непростий час.
Так, так.
Я прошу Тебе, збережи, Господь, від розлучень, Господи.
Збережи, Ісус.
Я прошу Тебе, благослови, Господь, щоби чоловіки, вони були разом з дружинами, з дітьми, Господь.
Просимо. Благослови, Ісусе. Допоможи.
Благослови, Господи, щоби в родинах, Господь, був устрій, благословіння від Тебе, Господь.
Угу.
Ми просимо, благослови наших дітей, щоб вони мали, Господь, гарне майбутнє, доступ до навчання, Господи Боже.
Так. Благослови, Ісус. Допоможи, Ісус.
Благослови, Господь Боже, даруй нам, Господи, як батькам мудрості, Господи, в цей непростий час, Боже, виховувати їх в мудрості Твоїй, Господь, в любові, Господь.
Просим.
Прошу Тебе, благослови, Господь, нашу країну, щоби, Господь, щоби народжувалися діти, Господи, щоби функціонували школи, дитячі садочки, університети, Господь, щоби, Господи, було благословіння, щоб наша країна, вона процвітала, Господь, ім'я Ісуса Христа.
Благослови. Просимо Тебе, Ісус. Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісус. Допоможи. Так. Так.
Ми довіряємося Тобі, Господь, і ми віримо, що Ти з нами в нашій війні, боротьбі, Господь.
Так. Так, Ісусе. Так.
І ми знаємо, що Ти здатен провести нас через це.
Так, Ісусе.
І ми віримо, що Ти є наша перемога, Господь Боже.
Амінь, амінь, амінь.
Ми віримо, що Ти даруєш перемогу Україні, Господь Боже.
Так.
І ми ввіряємося Тобі, благословляємо Твоє ім'я, бо Ти один гідний всієї слави, всієї хвали, наш Бог Отець, Син та Дух Святий.
Так.
Амінь.
Амінь. Амінь. Друзі, скаже славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодаттю Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.